Всім привіт! Доброго ранку! Вітаю вас у лютому. До весни залишилось двадцять дев'ять днів. Іду на роботу, сім годин ранку. Подивіться, вже день стає набагато більше. Подивилася в календарі, тривалість дня дев'ять годин дев'ятнадцять хвилин. Ну і один градус тепла, але трішки так я бачу, що підмерзла земля. От є ніби або був невеличкий морозець. Так що день починається і місяць також. Зайшла в А Т Б, взяла сьогодні капучино середній. От така нова упаковка. Кавуємо разом, все стильно, гарно. І капучино смачний. Ну і зараз трішки присіла в парку нашому. Так гарно, ви знаєте, не холодно, навіть на роботу не хочеться йти. А ще купила отакий батончик енергетичний, так він рахується, молочний шоколад і кокос. Тут є L-карнітин, магнезієм і сім вітамінів. Ну, надіюсь, що так. Інколи купую, смачний і так ніби трішки підбадьорює. Хоча знаю, що такі батончики потрібно е, після заняття спортом <laughs> їсти, але я на роботі так інколи смакую. Рекомендую. Зараз він по акції, він смачний. Так що от такий у нас початок дня. Люди потихеньку йдуть на роботу, вигулюють собачок, голуби тут прогулюються. Все чудово.
Сьогодні заходила в А Т Б і мій організм мені підказав, хочу гриби. Купила гриби, зараз посмажу з цибулею. У мене є отака червона і сама звичайна біла. Ну, червону ж виростила, то потрібно її використовувати. Якось багатенько в цьому році в нас її вийшло. Так, буду смажити таку, знаєте, ніби підливку грибну з сметаною, з приправами, чесничок додам. І потім можна відварювати макарони, картоплю пюре робити, якусь іншу кашу. І от ця така підлива буде дуже смачно, гармонійно з, з цими стравами, вірніше, з цими, як то ми кажемо, гарнірами. І, думаю, буде смачно. Тому ще раз говорю, слухайте свій організм. Гриби давно якось уже не купувала, і вони інколи виручають, тому що з них можна зробити щось смачне, корисне, поживне і легке.
От такі гриби в мене вийшли, така грибна підлива, можна так сказати. Обов'язково додаю в неї не тільки сметану, а і невеличкий шматочок вершкового масла. Тоді так виходить, ну, ніби смачніше і такий вершковий присмак додається до грибів. Зварю завтра, мабуть, спагетті зранку і візьму на роботу такий от тормозок. Поки жарила, подумала, стояла, думала, дівчата, підкажіть мені, будь ласка, хто вже давно займається оріфлеймом, щоб взяти один продукт з п'ятивідсотковою знижкою до дня народження, мені потрібно робити замовлення до дня народження чи після дня народження? Це, ну, є, є яка різниця? Підкажіть, тому що я хочу все-таки в лютому місяці зробити замовлення і ну, ще не знаю, який я продукт візьму з цією <laughs> п'ятдесятивідсотковою знижкою, але вже так, знаєте, в планах у мене є, тому підкажіть, будь ласка, хто мене дивиться, ще раз повторюю, з дівчат, я вам буду дуже-дуже вдячна за таку от підказку. Показувала вам свій вечірній ритуал, пила каву, а сьогодні п'ю чай з ромашкою. Ви знаєте, частіше все-таки на ніч п'ю чай з ромашкою, <laughs> звичайно. І заспокоює, і я полюбляю її пити навіть в холодному вигляді, як такий напій, який і заспокоює, ну навіть і трішки освіжає. П'ю з медом, купую чай ромашковий в А Т Б. Знаєте, хороший, немає такого присмаку ромашкового, яким багатьом не подобається, який багатьом прямо, знаєте, носи закривають, фу, ромашка. Тут все чудово і на смак, і на запах. Починається новий місяць, дістала свій блокнотик, зараз трішки подивлюся, що, як там, які плани на лютий місяць. Ну і, як завжди, подумаю про свої матеріальні, матеріальні плани, що потрібно купити. Зараз в основному, знаєте, купуєш те, що саме-саме необхідне. Не знаю, як в подальшому бути, вже вам говорила, що все планую, планую змінити роботу, але дуже чомусь мені страшнувато зараз щось змінювати, саме коли от у нас така ситуація в країні, війна. Інші люди якось раз і нічого не бояться, все змінили. Раз, зібрали речі, взяли дитину і виїхали за кордон. Раз там продали квартиру, купили нову. Раз і змінили роботу, пішли на іншу. Ну, а я така людина, яка трішки, трішки вагається, думаю, чи правильно, чи неправильно. Та вже, знаєте, якби трішки вік був помолодше, то, можливо, б теж так робила. Але зараз уже десять раз подумаєш, чим один раз відрізати або щось робити. Тому от такий у мене сьогодні вечірній ритуал. А ще ж в лютому місяці потрібно буде вже трішки підкуповувати насіння. Тому от попався мені на очі мій пакетик з <clears throat> тим насіннячком, яке було у мене в минулому році. І я вирішила передивитися. Ну, тут, звичайно, в основному квіти. І так їх чималенько квітів. Деякі от ці, наприклад, петунії я купувала вже в кінці сезону, коли вже такий розпродаж був насіння, і воно йшло по доволі таки хорошим цінам, таким дешевим. Зараз, звичайно, в лютому, на початку сезону, такої, знаєте, будуть ще ціни ого-го, ого-го, які хороші. Але на початку сезону можна купити якісь такі незвичні сорти квітів і овочів, фруктів, і також щось таке, що, що дуже швидко розбирається. От, наприклад, я ніяк не можу зловити пізню капусту сорту Агресор, здається, Агресор називається. От, так що е, плануємо і прикрашаємо наші сади, городи, нашу Україну. Ну і що я можу ще сказати? Місяць лютий для України от, в, останнім часом дуже важкий, такий сумний, з такими поганими подіями, страшними подіями. Але все рівно він дає надію все-таки, що після чогось такого страшного, темного, холодного наступає все-таки весна і надіємось на краще. І місяць лютий – це мій місяць, місяць мого дня народження, місяць дня народження моєї сестри. Тому я його люблю <laughs> і надіюсь, що він пройде гарно, тихо, мирно, спокійно. І вам всім цього бажаю. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайтесь зі мною і підтримуємо одна одну. Я вже не раз вам про це говорю. Підтримка зараз дуже-дуже для нас важлива. Дякую вам всім за те, що ви зі мною. До наступного відео і до наступної зустрічі. Здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.